Погода на вулиці дуже погана, тому ми з дівчатами вирішили піти на шопінг у торговий центр, який знаходиться на Лібені, це Прага, Чехія. Тут є магазин Сінсей. Тут я купила ось таку корзинку, можна використовувати як для одягу, так і для дитячих іграшок, кому як зручно. І ось таку чашку.
Тебе не нравится с мамой на шопинге?
Олеся моя просто в шоці, вона вже не витримує маминого шопінгу. А у магазині Сінсей велика різноманітна кількість всього новорічного, одяг, іграшки, тому поспішайте все купити. Новий рік скоро. Магазин Гатти. Тут я собі купила ось таку класну кофтиночку і ще купила джинси. І, до речі, там зараз гарні скидки. Магазин Пепко. Вирішила пройти повз нього, бо там дуже багато дрібниць. Магазин Росман. Тут я купляю все для своєї дитини. Ось такі салфетки Baby Dream, Nivea Baby шампунь, Персіл, гель для прання.
Я беру Нивею.
Ось такі памперси Baby Dream, вони дешеві, але нам підійшли, тому користуюсь ними. І взяла ось таку велику упаковку дитячої суміші. Ми п'ємо ще суміш. Тройка. Магазин Ц Ц Ц. Вирішила зайти подивитись кросівки, але насправді там взагалі нічого немає, тому можете навіть не заходити. Потім відправилась в магазин А три Sport, тут всі бренди є. І тут дуже велика кількість кросовок. Nike, Reebok, Puma, Adidas, все, що ви хочете, на ваш вибір і смак. Я собі вибрала ось такі Adidas. Їхня початкова ціна була три тисячі крон, потім, так як залишився останній розмір, вони коштували тисячу шістсот крон. І скидка до червоної, чорної п'ятниці тисяча двісті п'ятдесят крон.
Мягкий